Доброго раночку. Прийшла, взяла свою вербену подивитися на корінці, що тут вони, як вони. 2 неділі оце я їх черенкувала. Гляньте, як гарно пішли в ріст, але ще поки що я її не буду чіпати, я її буду далі потім черенкувати. Треба, щоб ще корінці заповнили стаканчики. Взяла цибульку, я її вже раз обрізала. От, хочу ще сьогодні обрізати її і занести курочкам вітамінки. Дивіться, балконне диво яке. І дивіться, оце так посходили мої помідорки. Отако здалека покажу. Посходили всі сорти, що я посіяла. Це порей. Тоже гарненько зійшов, я його вже вчора вечором обрізала. І ще прийдеться разів два обрізати. Це ромашечка, буду пікірувати. Отаке вирощуємо розсаду. Всім гарного дня.